Привіт, друзі! Ну, що сказати, холодно, тепло, але все рівно саме час працювати в саду. І про що в першу чергу, коли приходить весна, робимо що ми? Понятно, що обрізаємо дерева та кущі, чагарники. І сьогодні я вам покажу, як треба правильно, на мою думку і на думку, як каже, мене, до речі, була якась така одногрупниця Люба Шапор. Якось ми сиділи, в мене, до речі, перша освіта в мене юридична, юрист, вже потім я фотохудожник і все остальне, і ваш покірний ютубер <laughs> Руслан Білякович. От, то вона якось ставала, казала, на мою думку, а також інших вчених, <laughs> бачите, як цікаво людина. Так от, на мою думку, а також інших вчених гортензієзнавців, я вам розповім, як правильно треба різати гортензію. Тому будьте уважні та обережні. Починаємо обрізку. Поїхали. Ну, в першу чергу, що, давайте вас познайомлю з гортензіями. Це в мене Пінк Анабель 2. Як називається, помню, Рубі Анабель. От, називала її ще теж, по-моєму. Да, то в мене Анабель там 2, а це Рубі Анабель. Бачите, така маленька, симпатична няшечка. Це в мене White Doom, теж дуже цікавий такий фактурний, дуже красивий такий сорт для зими взагалі. Бачите, які в неї величезні стебла повиганяла. А потім тут у мене росте Лайм Рікі, красунчик салатовий. Це Абіто або Струнка Анабель, моя кохана, просто улюблена гортензія. Величезна, будемо її сьогодні кришити з вами теж. Це в мене Bubble Gum, красунечка така теж. Це Lace Emerald. Це в мене Pink Annabelle 2. Там ось теж цікавий сорт, але не знаю, як він називається точно. Ось тут у мене ще росте, вже відцвів Hills of Snow. Теж, бачите, вона взагалі без в неї всі квіти, майже всі квіти в неї фертильні, тобто такі без цих, без білих пелюсток. Ну ось десь буває, час від часу вже десь там трапляється, але буквально це чисто от, ну, схоже на White Doom, але майже немає білих цих квіточок, які стерильні. Так, потім це в мене красунечка називається Ship Cloud. Дуже цікава, вона біла, бачите, такі красиві, дуже гарні суцвіття. І ось тут величезна така гортензія, це White Doom. White Doom, але бачите, вона така в мене велика виросла, але насправді тому що що? Того, що в минулому році я її правильно не обрізав своєчасно, залишив, вже було пізно, бо тому що чи окупація була, чи щось було, коротше. В общем, щось було, що я не зміг її вчасно почекати. Але, слухайте, ось що вже виростає, дивіться. А, вже бачите, вже ось купини в мене починають виростати, чи то тюльпани.
Хто ти, як тебе звати? Чи це якийсь може чесник? Бог його знає, коротше. Щось, коротше, проростає, але це зовсім інша історія. Того будемо з вами сьогодні різати. І давайте почнемо з того, що най-най-най-най потрібніше для мене зараз. Зараз того, що я планую живцювати гортензію. Давайте ми з вами покришимо красунечку Стронга Набель. Цю красиву величезну. Що нам треба? Нам треба сікатор. Фіскарс тільки купив собі. Треба відро, куди я буду це все складати. Там от в мене. Ось. І покажу, що треба робити, друзі. Зрізаємо в першу чергу так, щоб нам було зрозуміло, що будуть живці. Дивимося, отут, бачите, брунечки. Оце вже брунечки починають рости. Ось тут потрошку, бачите, десь там ось бруньки. Тут нічого немає. Зрізаємо над брунькою в першу чергу. Потім зрізаємо ці красиві суцвіття до бруньок. Все-таки, от, ну, без коментарів, як кажуть. Якась фігня вже вцепилася. Боже, хміля мільйон просто. Хмеля. Так. От, ми з вами люди жадібні, того що, бачите, ось це ось, де нема брунічок, зовсім де вона не потнулася, це вона щось не пішло в неї в житті. Так? Коротше, ми люди жадні, будемо різати все, що тільки можна. Так. І, коротше, ми з вами, друзі, тут вирізаємо те, що ще у нас не пішло. Там ось, бачите, ось вона, напевне, жива. Ну, вже, напевне, коти ламали. Так от, для того, чого треба різати гортензії коротко. Тобто ріжемо ми її аж на один-два вузла, ось так. Бачите? Вузол — це оці брунічки, що залишилися у нас на майбутнє. Так, ми зрізаємо для того, щоб гортензія була у нас красива, крупна, така гарна, це потім подрібимо. От, і гарно цвіла. Дивимося, чи ще не запізно. Я думаю, що вже вона вже потрошку вже вона починає пускати сік. Тому, друзі, я рекомендую вам, якщо ви не плануєте їх розмножувати, обрізати гортензію пізньої осені. Десь, напевно, ну коли там, в листопаді, отам десь, коротше, тому що гортензія, вона може бути погода яка завгодно, і ви можете просто провтикати, і ваша гортензія може потім стекти соком. Але, ну, слухайте, краще так, чим ніяк. Ви можете навіть і не різати, тому що вона буде тоді потім така теж миршавенька, а я думаю, для цього сорту це просто, ну, це смертний гріх, <laughs> я думаю. Ось, тобто у вас має бути отакий от пеньочок залишатися. Давайте так бігом поріжу без балачок, десь там от. Можна трошки вище, так. Буквально десь одна-дві бруньки. Ще пам'ятаємо, що гортензії деревовидні, в них усіх завжди є запаси знизу. Знизу, тому що вони гарно потім відновлюються. Вирізаємо все, що не перезимувало, на жаль, або на щастя. От таке, от бачите, у нас Ось це можна буде відсадити. Там якраз хотіли люди, там корені. Так, і відповідно, бачите, вона дала тут знизу паростки. Ось, дуже гарний сорт, насправді, дуже довго шукав я, щоб не було лохотрона, тому що, ви знаєте, нас куди не рипни, скрізь Анабель, Анабель Стронг, а по факту воно взагалі, дай Бог, щоб ще була гортензія, бо тому що аферістів 3,5 тисячі людей, понімаєш, дивишся так кожне. Дивіться ще раз, яка велика, велика крона. Сюди його десь так втикнемо, так? Ось. Так. Далі ми вирізаємо, бачите, тут таке вже старе, нікому не нужне, вибачте за ейджизм. Так раз, теж. Взагалі гілка гортензії мають жити гілки близько 3 років. Тобто одна гілка не може жити більше 3 років, тому що вона потім старіє. І взагалі чому я називаю деревовидні? Тому що десь там в Каліфорнії якийсь кущ, він таким же деревом виріс. Коротше, тут наш набалакали. Ну, слухай, я б теж в Каліфорнії ріс би кущем, бо чого ні, там тепло, там класно, там, ну, люди більш-менш, напевне. Хоча росіяни є скрізь. От. Мені ще навіть як то не росіяни, якось по-другому називати, не пам'ятаю їх. Орки чи що там. Ну, слухай, як не назови, казав покойний Шекспір, троянду, воно буде трояндою. Так, ну ось ми це все вирізаємо з вами те, що. Тут взагалі, бачите, всі, тут все воно сухе. Ой, пальці. Тут щось, гілка взагалі щось не зрослося, друзі. Ну ось, і бачите, понятно, що оця якось так вибивається з загальної маси. От, і в нас залишається такий от кущик. Взяло, парло, порізало, але насправді це круто, тому що, подивіться, друзі, це все, ось ці всі пагони, це все, бачите, знизу пішли величезні, величезні суцвіття гортензії. Ну і зараз я вам покажу, треба їх живцювати. Так, друзі, ми з вами накришили гортензію, тепер треба. Понятно, що всі ми хочемо, щоб можна так палку вставив в землю, і вона у тебе виросла слоном відразу. Але так, друзі, doesn't work. Нам треба класика жанра, щоб було 2-3 вузла. Ну, от, припустимо, 3 хай буде, а це буде 2 вузлика. Бачите, я нагадую, що вузлик — це вузол і вузол. І беремо наші гортензії, боже, як вас так взяти, щоб ви все бачили. Отак от. Так, бачите, дуже-дуже велика відстань між вузлами, але тоді робимо два вузла. Тут, бачите, у нас один вузол получився. Будемо експериментувати. Експериментувати. Зробимо її одновузлою. Просто що побачимо, як воно буде, бо тому що вона, бачите, така порожниста гортензія сама по собі, вона всередині. В чому то її плюс, тому що вона швидко росте, тому що вона пуста. Вона порожня, бачите, така взагалі. От. Десь, напевно, сантиметрів 25-30 така, бачите, вузлик виходить. Ну, слухай, в кожної свої недоліки, правда, друзі? Так, ой, мама бахкає цими дверями. У нас песик новий з'явився сліпенький, то мама зараз з ним доглядає. Тож окрема історія нашого життя з мамою. Так.
Ріжемо, бачите, так, два вузла. Раз. Один зверху, другий знизу. Отак, бачите, це дуже елементарна математика, просто безпроблемна. Ось тут накришили ми. Давайте зараз я все покришу і потім вас переберу. Ось, друзі, накришив я живці, такі вони досить масивні. Набрав землі. Земля звичайна, такий суглинок, без цих всіх торфосмесь, кислі ґрунти. Хай йдуть в сраку, слухайте, що нема що робити, чи що. І тепер беремо от живець і занурюємо його в землю. Отак десь виходить. Щоб обов'язково, щоб ваша брунічка нижня була під землею, а все інше зверху. Так, ось так раз. Коротше, тут роботи ще багато. Так. Ось. І, в принципі, зараз поки ще прохолодно, то я триматиму їх на вулиці, а потім, коли вже піде тепліше, то я вже буде сухість буде підвищуватися повітря, інше знижуватися вологість, то потім вже запру її в теплицю якусь певне, ну таку як парничок, може кульком просто накрию якимось пакетом. То кульок ніби інститут культури, да, де я навчався, до речі. У мене друга освіта, перша юридична, друга вже була фотохудожник. Коротше, друзі, отак. В общем, тут ще багато балачок і так буде багато. В общем, залишаємо так, і все добре буде, і вона буквально. До речі, скажу, що гортензія деревовидна, вона набагато краще розмножується живцями цими, чим волотиста гортензія. Там, звісно, проблеми з ними більше, важче з ними, чесно кажучи. А деревовидна без проблем тобі натикала, так, потім навикали, і воно все у вас буде добре. Друзі, того вам бажаю щастя, здоров'я, племінничків, коротше, і, звісно, гарних вкорінень. І обрізали саме, і проживцювали. Все, цьом-цьом, пока-пока.